Факультету педагогічного інституту.
Існує тільки один день, майже один день, дві доби. Цей страйк було сплановано майже спонтанно, до нього ніхто ніколи не готувався. За нами, я вам можу наголосити, ніхто не стоїть. Це все зробили студенти під впливом тих подій, які відбуваються зараз в Києві. Я сам був в Києві, я знаю, як там рішуче, радикально настроєні студенти. Їм потрібна допомога. Це відчувається в тому, що зараз така холодна досить погода, досить у них там складні умови життя. Їм кияни, я вам скажу прямо, зараз дають майже всю належну підтримку. Вони майже всім забезпечені. Але чому майже? Тому що майже кожен день приїжджають люди, приїжджають студенти з усіх кінців України. І забезпечити таку кількість студентів всім необхідним дуже тяжко. Я вас призиваю, підтримайте голодуючих студентів, може не матеріально держави України, української. І студенти, я гадаю, які так радикально настроєні своїм голодуванням, це довели. Я гадаю, що ця українська держава буде збудована і збудована нашими руками. Слава Україні!
Повністю згоден.